Днями в одному з підземних укриттів в місті Дніпро відбулася зустріч військовослужбовців та цивільних працівників Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з українським істориком, політиком та громадським діячем Володимиром В'ятровичем. Для присутніх було проведено лекцію на історичну тематику, присвячену діяльності Української повстанської армії та виходу нової книги Володимира В'ятровича «Генерал Кук. Біографія покоління УПА». В умовах нашого сьогодення, коли знову йде боротьба українського народу з російським окупантом та ворогом, дані заходи надзвичайно актуальні. Новий погляд на історичні події та українських героїв вщент розбивають російські міфи, які століттями спотворювали справжню історію України. Всі охочі також могли долучитись ввечері до презентації книги автора в одному з музеїв міста Дніпра. Присутні мали можливість отримати відповіді на запитання та обговорити таку масштабну постать українського спротиву, як Василь Кук, а також особисто поспілкуватись з паном Володимиром під час автограф-сесії.
Дніпропетровський ОТЦК та СП виступив співорганізатором надзвичайно цікавої події – візиту до міста Дніпро Володимира В'ятровича, відомого українського історика, який приїхав до нашого міста з своєю новою книгою, присвяченою Василю Куку, останньому командувачу Української повстанської армії. Сьогодні відбулося кілька, власне кажучи, презентацій цієї книги. Одне з них в одному з укриттів нашого міста для військовослужбовців ОТЦК, також для студентів Аграрного університету, для студентів Дніпровського національного університету. Ну і зараз ми знаходимося, власне, в історичному музеї, і саме тут уже ввечері закінчується ця програма. Надзвичайно приємно, що дуже багато різних людей, і військовослужбовців, і цивільних, приходять на такі презентації, тому що історія Василя Кука – це історія нашої боротьби, в тому числі з російською агресією, але, в принципі, з будь-яким окупантом, який приходить на українські землі. І, власне кажучи, так як в далекі ще козацькі часи, в часи перших визвольних змагань, так само в часи Української повстанської армії, останнім командувачем якої був Василь Кук, так само і зараз ми продовжуємо боротися, і такі зустрічі, вони, власне, допомагають відчувати тяглість поколінь.
Я дуже радий, що сьогодні мав можливість презентувати книжку про генерала Василя Кука тут, в Дніпрі, тому що саме з цим містом пов'язані важливі сторінки його життя, і саме Василь Кук відіграв важливу роль в історії тодішнього Дніпропетровська. Він був одним із тих, який розгортав тут антинацистський рух спротиву, організацію українських націоналістів, і саме тут він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Уляною Крученко, студенткою Дніпропетровського транспортного інституту. І безперечно, що тодішній Дніпропетровськ справив велике враження на нього особисто, а через нього і на визвольний рух. Тому мені приємно було сьогодні мати зустрічі і в Дніпровському обласному ТЦК з військовослужбовцями, тими, які забезпечують сьогодні захист України. Я думаю, що їм важливо розуміти, що їхня участь в цій війні – це продовження тієї самої війни за незалежність, в якій брав свого часу участь і генерал Кук. Мені важливо було зустрічатися з студентами, тими, які тільки готуються тим, щоб стати якимись спеціалістами в Україні. Мені здається, що їм теж важливо знати про тих, які боролися за незалежність України. І мені дуже приємно було, що відбулася така велелюдна презентація тут, в музеї, знову-таки музеї, який розповідає про тих, які захищали незалежну Україну від 2014 року, беручи участь в тій самій війні за незалежність України, в якій брав участь і Василь Кук.